Агропромисловий сектор – основа формування продовольчих ресурсів країни. На сьогодні Черкащина отримує три з половиною відсотка сільськогосподарських угідь, залучених під аграрну діяльність від загальної площі таких в Україні. Сама ж галузь може розвиватися, зауважив очільник профільного департаменту Черкаської О В А Роман Косенко. Попри воєнний стан, у регіоні впроваджують заходи щодо підтримки аграріїв.
На Черкащині працюють понад вісімсот сорок агропідприємств, ще понад двісті тисяч – приватні селянські господарства. Такі дані під час брифінгу оприлюднив директор департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко. Зі слів посадовця, торік індекс валової продукції сільськогосподарської галузі становив понад сто відсотків.
В тому числі в галузі рослинництва сто п'ятнадцять і один відсоток і в тваринництві сто два і п'ять відсотка. За результатами проведених аналізів балансів попиту та пропозиції основних сільськогосподарських товарів виробництво перевищує фонд споживання зернових та зернобобових культур у рази.
А точніше втричі, виробництво м'яса та риби – уп'ятеро, молочних продуктів – майже вдвічі. За даними профільного департаменту, місцеве населення повністю забезпечене продукцією власного виробництва. І це в умовах воєнного стану, додає посадовець. За об'ємами зібраних зернобобових культур наш регіон посідає друге місце серед решти аграрних областей.
Технічних культур зібрано на площі чотириста двадцять п'ять і чотири тисячі гектар, сої обмолочено та зібрано з двісті вісімдесят дев'ять з половиною, е, зібрано двісті вісімдесят дев'ять з половиною тисяч тонн. З середньою врожайністю двадцять шість і п'ять. У минулому році ця цифра була двадцять чотири і один центнер з гектара. Соняшника зібрано шістсот вісімдесят п'ять і чотири тисячі тонн з урожайністю двадцять вісім центнерів з гектара.
Щоб аграрії міцно трималися землі, в профільному міністерстві вирішили їх підтримати грантовими програмами та дотаціями. Державне фінансування дозволить сільгоспвиробникам розвивати, наприклад, садівництво. Загалом анонсовано понад дев'ять напрямів, де будуть впроваджені заходи підтримки.
Це гранти для створення або розвитку сагі-, е, садівництва, ягідництва та виноградарства. Е, Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду ягіднику, винограднику площею від одного до двадцяти п'яти гектар зі створенням нових робочих місць або залученням до роботи у фермерському господарстві нових членів господарств. Гранти надаються в розмірі не більше сімдесяти відсотків від вартості проєкту, висадки насаджень, але не більше десяти мільйонів гривень відповідно до суми на один гектар та за умови фінансування коштами отримувача, власні або кредитні.
Грантова підтримка надається на площі садів не більше двадцяти п'яти гектарів зі системою зрошення та водозабору. Або ж охочим відкрити тепличне господарство, переробне підприємство чи розвивати меліорацію. Також діє на Черкащині пільгове кредитування.
Пільгове кредитування агросектору – це п'ять сім дев'ять. Всім давно відома хороша позитивна історія. Е, фінансування На фінансування якої з початку року сто сім аграріїв Черкаської області отримали двісті три мільйона гривень за державною програмою.
Подати документи на участь у проєктах державного співфінансування можна через портал «Дія». Інформація про умови грантових програм опублікована на офіційному порталі Міністерства агрополітики. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».